Привіт! Я Нікіта. Да, якась скучна локація для першого відео. Зараз це виправимо. Да, тепер краще. Але ще можна зробити краще. Забазірувався. Да, тепер про канал.
Я Нікіта з майбутнього. Ось я хочу пояснити, про що він взагалі вам розказує.
Я планую викладати відео про свободу, природу.
Це про одне і те саме. Це про подорожі, подорожі в цікаві місця України. Я надіюсь, в майбутньому і не тільки. Ось навіть це відео записане на острові, буквально острів.
Створення нового.
У мене все-таки основний вид діяльності — це програмування. Ось хочу його застосувати при взаємодії з вами, якось автоматизувати цю взаємодію, також розробити різні проекти, там ігри, симуляції. Ось. Тому побачимо.
Руйнування старого.
Це в основному пострілушки з вогнепальної зброї, можливо, не тільки.
Фізику.
Фізика дуже важливо. Я все-таки вважаю, що це мова програмування світу, нас з вами. Тому я хочу дуже багато про це розказати, показати на прикладах. Тому так.
Інвестицію.
Якщо і одну інвестицію, то тільки в себе. А так то взагалі різні напрямки інвестицій.
Культуру.
Це не тільки про театр, це про взаємодію між людьми, про відношення до оточення та світу в цілому.
Навіть готовку і приготування коктейлів.
Від простих до складних, від тих, які займають в приготуванні менше хвилини, до тих, які будуть займати більше 2 діб.
Ох, та ще багато всього іншого. Більше того, все це, ну, майже, буде в прямих ефірах на YouTube і Twitch.
Так що підписуйтесь на мої соціальні мережі, я буду викладувати там апдейти по стрімах, коли вони будуть проводитися та що на них буде.
Саме цікаве буду виставляти сюди, звичайно ж. У мене багато планів, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Головне, не забувайте, живіть, а не проживайте. До зустрічі!